Його із поєдинку за участю КПЛОУ та Kitrum. Момент уже на перших хвилинах і ледь перший гол не забиває КПЛОУ у доволі складній ситуації. В запасі є ще один кіпер, який вочевидь з'явиться у другому таймі. Це Богдан Габа. Ну а тим часом перший гол у нас. У КПЛОУ, нагадаю, одна нічия уже є і одна поразка у пасиві. Так от, стосовно лідерів, це Терекон, Соборна Тім та Віді Трейд два. Ці команди дванадцять очок після чотирьох матчів мають. Тим часом Яновський. Від... Отож, після перегляду відеоповтору арбітри все-таки не зараховують гол Яновського. КПЛОУ володіє перевагою, володіє ініціативою на старті зустрічі, але, повторюся, Kitrum – це та команда, яку точно не можна скидати з рахунків. І ось, власне, момент уже на першій хвилині, а зараз Кияниця вигризає м'яч. Кияниця, вихід віч-навіч, удар і знову стійка. Русін зіграв на Яновського. Яновський, удар у дальній, два один. два один на користь Кап... Артема Лісовського, який гол забив уже і ще кілька разів загрожував воротам суперників. Зараз може бути контратака три в два. Черкашин, але читає ситуацію. Максим Зуб і тепер три в один. Зворотній вихід. Передача на дальню і три один. Далі передача на партнера. Та бити треба. І все. Удар відбувається, але вже після сирени пробивав Владислав Гаврилов. Тож перший тайм завершено. КПЛОУ попереду з рахунком три один. Простріл. І м'яч в воротах опиняється. От все-таки Герасимчук зумів переправити м'яч.
Більше, аніж святі, тобто Сейнтс, Віді Трейд два о чотирнадцятій тридцять. Зараз момент у Кітрума, до Грачова м'яч не доходить. Тут браво на адресу Яновського. Отримав жовту, зараз удар і знову стійка. І футболісти КПЛОУ можуть дещо занервувати. А зараз момент у Кияниці. Момент, так, забиває! Забиває тридцять. Так, Надобенко після асисту Кияниці відзначився. Кияниця що робить? Кияниця підключає партнера, простріл на дальню. Грачов не встигає. Скидка на Яновського. Яновський повертає на Сидорка і той забиває. Заплутали все-таки. Дійсно підтверджує своє реноме головного героя матчу. Сидорко зараз знову з м'ячем. Сидорко, який пас на Зуба, і той п'ятою переправляє м'яч у ворота. шість два. КПЛОУ дійсно матиме змогу піднятися на лідерську позицію. Зараз остання атака від Кітрума. Удар відбувається від Андрія Черкашина. Удар, з яким впорався Очеретяний. І на цьому лунає фінальна сирена. Тож КПЛОУ у дуже непростому матчі все-таки перемагає Кітрум з рахунком шість два. Ось такі підсумкові цифри на табло.